Цікава історія про пророка Іону. Бог послав його проповідувати до міста Ніневії, але пророк не хотів іти до того міста, тому що люди там чинили дуже жахливі справи. Суттю їхньої релігії було творити насилля та пограбунок. Тому пророк Іона сів на корабель і хотів поплисти в іншу сторону від того міста. Але від Бога не сховаєшся, і вчинився шторм на морі. І пророк признався всім на кораблеві, що це Бог сердиться на нього, і сам запропонував, щоб його викинули за борт. Трапилось чудо, він потрапив в черево кита і подякував Богові за спасіння, порятунок. Коли він все ж таки потрапив на берег, він був призваний Богом другий раз і проповідував в Ніневії, кажучи, що це місто буде знищене Богом через 40 днів, тому що вони творять жахливі справи. І після цього пророк вийшов за місто, хотів спостерігати за тим, як буде знищуватися це місто, але ніневітяни, вони покаялися в своїх гріхах, вони повністю змінили образ життя. Їх цар скинув своє царське одіяння і разом з усім народом постився та просив Бога про помилування. І Бог, він люблячий батько, він милує тих, хто звертається до нього. І Бог відвернув від них ті всі жахіття, які їх очікували. Місто не було знищене тоді, тому що всі жителі Ніневії стали праведниками, вони постилися та молили Бога про помилування. Вони не їли та не пили 3 дня, і дорослі, і навіть діти. І Бог помилував їх, Він відвернув від них все те зло, яке їх очікувало, те знищення міста. І кожній людині Бог дає шанс, Він дає час на те, щоб людина покаялась, на те, щоб людина відвернулася від своїх гріхів, на те, щоб людина звернулася до Бога. І коли ми звертаємось до Бога, Бог, як люблячий батько, оберігає, захищає та відвертає все зло, яке очікує. Тому нам сьогодні потрібно покаятися, звернутися до Бога та змінити свій образ життя. Не лише на словах говорити «каюсь, Боже, пробач мене», а дійсно, щоб наше життя перевтілювалося в образ Божий, щоб ми жили по тому, як вчив нас Ісус Христос, щоб ми стали справжніми учнями Ісуса Христа, щоб ми стали дітьми Божими, щоб в нас жив Дух Святий, а не різні нечисті духи, і щоб, дивлячись на наш приклад, на наше життя, інші люди також шукали Бога та змінювали свої серця, змінювали своє життя.
І тоді дійсно Бог помилує, тому що ми живемо в часи, коли збуваються останні біблійні пророцтва перед другим пришестям Ісуса Христа, відкриття шостої печаті Апокаліпсису, сильні землетруси, повстання брат на брата. Про це все Біблія говорила, описувала, і надія залишається лише на Бога, що Бог помилує та врятує.